Плюси короля мечів. Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, які ще карти, плюси чи мінуси ми можемо з тобою розглянути. Також я проводжу навчання по системі Таро, як для знавців, так і новачків. Ми не заучуємо карти, ми вчимося їх відчувати і з ними працювати. Тож, якщо що, долучайся вже особисто, індивідуально. Почнемо. Що взагалі таке король будь-якої масті? Це у нас завершення етапу масті, а саме мечі – масть розуму, рішень, логіки, слів, конфліктів та правди. Саме король мечів – це той, хто володіє словом і мисленням, як зброєю. Він не просто розумний, він саме стратег, суддя, аналітик, військовий при нашому нинішньому часі, або той, хто працює з металом, також кваліфікований спеціаліст. Його сила взагалі в точності думки, так як це масть повітря, да, відповідь масть мечів, масть повітря. Плюси – ясність та об'єктивність. Саме цей аркан вказує на вміння бачити ситуацію без емоційної пелени. Якщо вам випадає саме король мечів, значить, настав час вимкнути емоції і увімкнути розум. Це вміння приймати важливі рішення. Він не боїться відповідальності. Його рішення завжди зважені, логічні, холодні, але справедливі. Так як у нас вказано це в аркані справедливість також. Але стосовно справедливості в мене є додаткові відео, можеш їх прогорнути, або можемо ще раз її передивитися і знайти певні ще якісь деталі, залишай коментар. Це чесність, карта, яка не терпить брехні ні собі, ні іншим. Так би мовити, він каже, що кажи, як є, і дій так, як вважаєш за правильне, навіть якщо це не сподобається іншим. Це у нас захист через розум. Він не воїн із шаблею, він саме генерал. Він перемагає на інтелектуальному рівні. Переграє, переконує, перекриває ворогів логікою. Це професіонал. У кар'єрі король мечів – це, да, відповідно, це юрист, це лікар, це аналітик, це викладач, це військовий, це той, хто працює навіть технічно з певними моментами, це може бути професійний там айтішник, да, і так далі, тому подібне. Це той, хто мислить системно і тримає себе під контролем. І інших, до речі, також. Тож, ребятки, це сила розуму, чесність, стратегії, порядку, самодисципліни. Його поява в розкладі або сигніфікаторі це означає, що людина доросла або вам необхідно бути дорослим, чіткість, мислити ясно і вказує на те, що ти обов'язково виграєш. Ось так от. Залишай свої коментарі.